Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу, коротше, показати. Був у мене коментар на каналі, здається, Олександр писав, як я затіняю огірочки в теплиці з середини агроволокном. І так, дивіться, тепличка в мене шість на двадцять чотири. Якби від стовпа, ось від стовпа до стовпа в мене йде три метри. Це пів теплиці. І та пів теплиці теж три метри. І так, дивіться, волокно. Да? Волокно чіпляємо, якби відміряємо зразу двадцять чотири метри. В рулоні його півтора, як, якщо його розгорнути, виходить три метри. Якби йде по криші, ось понад плівкою, йде один такий довгий кусок двадцять чотири метри. Ми його розгорнули пополам, да, виходить три від стовпчика до стовпчика три метри. Це один кусок. І розгортаємо його по всій довжині двадцять чотири метри. Підв'язуємо дуже просто. Дивіться. Просто взяли за один кусок, зав'язали вузлик, прив'язали вірьовку, забили гвоздь і прив'язали. Так само і там. Он дивіться. Потім, щоб воно не провалювалось, через кожні три метри, бо в мене від стовпа до стовпа йде, е, ось дивіться, один стовп, ось, ну і так далі. Йде по три метри. Через кожні три метри йде ось така вірьовка. Ось. Вона якби держить саме це волокно. Ось так. Кожні три метри. Плюс шпалерка зроблена на огірок. Дивіться, теж з вірьовки, але шпалерку я роблю у дві, у дві вірьовки. Не в одну, а у дві. Вона теж якби трішки придержує. Ну ось так. Більш я не знаю, чого тут додати вам, якби все так просто. Але скажу, дуже ефективно, дуже класна штука. Я раніше теж думав, що сітка, вона якби краща, але, але буває так, що ночі реально буває прохолодно. Тому волокно не тільки спасає вас від жари, але ночі якби в теплиці тепліше, тому що сітка якби тепло не дає. Ну, зараз якби й тепло ночі, але бувають, бувають винятки. Тому холодочок, скажу вам, волокном робить досить непогано.
І не потрібно витрачати гроші там на сітку, потім брати волокно, тому що у нас теплиця, якби там одна йде зимня, і ми утепляємо її з середини волокном, і воно у нас так залишається, знаєте, ціле літо. Ніхто його не знімає. Як утеплили там у березні, так воно і висить у нас. Холодок дає реально класний. Як бачите, огірочки наші цвітуть. Коротше, зав'язь є, нічого не в'яне, все окей, хоча сьогодні дуже жарко. В принципі, як і вчора було. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Нічого тут такого. Так що совітую, совітую всім. Волокно реально від, від сонця допомагає. І досить непогано. Щільність тридцята. У третій тепличці в мене щільність п'ятдесята, але це, як на мене, трішки забагато. А тут тридцяточка стоїть. Так що все нормально. Добре, всім дякую, далі буде.